Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
На цьому тижні ми стали свідками безпрецедентної атаки, нині, принаймні поки що, Росії. Мова йде про там два десятки приблизно безпілотників, які вторглися в повітряний простір Польщі. Ну і впродовж всього тижня ми продовжуємо збирати, аналізувати ту реакцію, яка надходить. Ну, з ключового, що Альянс таки вирішив розпочати операцію під назвою «Східний вартовий». Польща загалом перекидає до сорока тисяч військовослужбовців на білорусько-польський кордон. І ми бачимо заклики від окремих європейських країн та європейських лідерів про створення от такої армії дронів, яка би мала стати от буквально стіною між східним флангом НАТО та Росією і Білоруссю. Що ви про це думаєте? Як оцінюєте цю реакцію? Наскільки достатньою або недостатньою вона є?
Ну, в першу чергу ми маємо факт масованого удару по території Польщі, країні НАТО, якраз бойовими безпілотниками. Це вказано на те, що Росія вже зондує не просто по окремим порушенням кордону, а вже щодо окремих секторів по території Польщі і роєм дронів. Як деякі аналітики, а особливо політичне керівництво Польщі, вказало на те, що це дійсно вже акт агресії. Але ще немає юридичного визначення, тому е, в першу чергу повинна бути і реакція польського керівництва, що визнає, що це удар бойовий, як акт агресії, що він не має ще е, ознак реальної війни, але те, що це вже вторгнення на території е, Польщі, суверенної держави, і, зрозуміло, члени, е, в першу чергу, країн НАТО, це вже факт. І треба його юридично було не тільки оцінити на рівні президента, уряду і, відповідно, Сейму, але й на рівні країн-членів НАТО. Не пройде якраз модель, яка передбачала терміновий збір всіх лідерів країн НАТО, в конкретному місці це, мабуть, Варшава чи інше місце, де дійсно проведені реальні консультації і вироблені моделі дій в плані попередження Росії щодо недопустимості таких актів, засудження, визнання акту агресії і попередження щодо можливих наслідків, в першу чергу воєнного характеру. У випадку повтору, зрозуміло, що було задіяні не тільки засоби збиття, але й конкретні, можливо, контрудари по е, об'єктах пусків, там, де пускають шахеди, а якщо ракети, по ракетним ситуаціям. Путін розуміє тільки реальну силу, але тим більше вона визначена статутом е, НАТО. І, зрозуміло, Путін якраз і хотів продемонструвати, що НАТО не здатно захистити себе, і статтю п'яту він не використає. А Польща і ряд інших країн, особливо США, вирішили не напружувати ситуацію, спустити на тормозах. Тим більше Трамп і Венс вказали на те, що може бути помилка, а можливо це не зовсім, так сказати, точний удар вийшов. Хоча всі факти юридичні, технологічні і військові кажуть на те, що це буде цілеспрямована атака.
Тепер, відповідно, думають, а як же організувати систему захисту? І перша, перший посил, який був, це направити війська до е, кордону з Польщею, там, де йдуть навчання. Ну, це мов правильний хід, терміновий, який е, свідчить про те, що є, відповідно, вже політична і військова позиція щодо захисту кордонів Польщі, а також саме Прибалтики, тому що сьогодні ми розглядаємо питання, можливо, агресії щодо Прибалтійських республік. І друга складова – це формування цього блоку антиударно проти дронів і, я додав би, проти ракет. Тому що ми говоримо, армія дронів, це східний буде вал, який буде захищати. Цього достатньо мало. В першу чергу повинна бути е, стратегічна позиція НАТО раз, попередженням Росії. Друга складова по оперативним і по дипломатичним каналам попередження про те, що не тільки недопустимо повтор, а що зворотній хід буде відповідно мати системну відповідь, як по збиттю, так і на території Російської Федерації. Четвертий етап – це зрозуміло, що повинні сформовані ударні сили, але це в першу чергу системи дальнього відслідковування пусків, системи радіолокації любих якраз апаратів разом з Україною, з іншими країнами щодо їх виявлення уже траєкторій і конкретних об'єктів, система е, попередження при допомозі е, репів і інших моделей радіоелектронних ще до підльоту, і, зрозуміло, система нанесення ударів. Це можуть бути і стратегічні засоби, якщо це ракети готовність, тому що треба готуватися не тільки до дронів, а й до ракет різних типів. Це можуть бути ціла лінійка патріотів, арісів, САМТі, тоді гепарди, це вже дрони, тоді, відповідно, зенітно-ракетні комплекси, тоді літаки еф шістнадцять, еф тридцять п'ять. Оце все повинно було обговорено протягом доби, максимум. І ця лінійка вже вистроєна, стане в бойові порядки, там, де потрібно доповнювати їх системно, формувати єдину модель. І ще раз кажу, важливо, щоб все було з Україною, тому що наша держава знаходиться на передових, так сказати, фронтах протидії цим же ударним групам і безпілотників, і ракет, як проти нашої держави, так і проти Польщі, Прибалтики, Румунії, інших країн Європи. Тобто це вже другий, але це вже системний етап. Оце те, що напрацювало НАТО, це тільки в комплексі з Україною. Ми формуємо єдину модель дальнього виявлення пусків шахедів і ракет, формування якраз моделі радіолокації, визначення якраз стартових позицій і траєкторій польоту, моделі їх задіяння для того, щоб нейтралізувати їх, чи це ударні позиції дальньої радіусу дій на території України або на кордонах, уже як вони долетять, частина Польщі, інших країн. Це, зрозуміло, електронний щит при допомозі репів п'ятого-шостого покоління, а не те, що нам передають, так сказати, десь четвертого покоління, які частково тільки можуть нейтралізувати безпілотники. Це перший потужний щит Україна і надання засобів для знищення. І це дев'яносто з чимось відсотків Е, в першу чергу захист України і захист Європи. А тоді, можливо, що долетить, тут уже другий щит, який задіяний разом з Україною, виявлення, що пролетіло, ми даємо координати, як цей раз дали, і збиття їх на прикордонні, або в крайньому випадку хтось прорветься уже на конкретних територіях Польщі або інших країн. Оце реальний план дій, про який я говорю, який повинен прийняти на базі НАТО, який відповідає всім законним вимогам. Є конкретний акт агресії, є відповідно суверенітет конкретних країн, є чіткий статут НАТО і є відповідно факт війни з Україною, яка координує сьогодні питання захисту і України, і країн Європейського Союзу, включаючи блок, який входить в ці країни НАТО. Оце те, що треба робити. І тиснути на Трампа всіма засобами, що ці факти являються уже відвертими, терористичними, а не випадковими або помилковими. Тут же треба показати попередні факти, уже ті ударні або тестові, які вони проводили по Польщі, по Румунії, Чехії, Прибалтиці, тобто вже неодноразово провокаційні формати були. А тут уже конкретні масовані атаки. Тому вже треба припинити розмови, не при припинення якраз цей формат голову пісок, і ми нічого не знаємо. Тому що буде е, якась ескалація. Ескалація йде від того, що немає контрдій. Оце основа і базова е, модель, яка повинна бути е, знецінена, ота негативна пасивна, а активний формат, особливо потенційні засоби, які будуть попереджені Росії, щоб все було задіяно миттєво. І всі сили засоби і України, і особливо НАТО новітні, будуть задіяні миттєво в тій ситуації, коли будуть повтори або провокації. Оце розуміє Путін, це розуміє тим більше Лукашенко.
Україна теж нарощує свої атаки. Щойно нагадала про нафтопереробний завод «Кіришський», який є другий за величиною в Росії. Крім того, С С О і ГУР повідомляють про спільну скоординовану операцію проти російської залізниці. Також ми бачимо атаки впродовж останньої доби на окремі підприємства російського військово-промислового комплексу. То в цьому ключі ми можемо говорити про те, що і Україна також нарощує свої потужності. Чи не так?
В деякій мірі з запізненням, те, що ми не раз говорили, коли на початку війни вже були ракети середньої дальності і більш балістичні могли бути за рахунок ка бе «Південне», але нарощуємо ракетні можливості і особливо дронові. От те, що дійсно ми сьогодні е, піднімаємо якраз їх по якості, і це балістичні дрони дальнього радіусу дії. От єдине, що їх сьогодні треба масштабувати і особливо ефективно день і ніч, для того, щоб наносили удари по всім об'єктам, як ми говоримо, Пермська якраз нафтопереробний завод, другий в Росії, тисячу триста кілометрів. Уявляєте, яка це відстань? Це вже далеко аж туди, скоро до Урала. Це основні сили засоби. Точно на цих же напрямках знаходяться, наприклад, нафтопереробні заводи в аж Татарстані, а там же знаходиться, відповідно, і завод по виробництву дронів, який виконує леву частку, направляє на фронт і на наші міста і села щонічно. Це якраз ще одна тема, ми йому декілька разів наносили удари. Це Ленінградський нафтопереробний завод, який знищує позавчора. Це, зрозуміло, вчора знищує е, хімічний завод, також за вісімсот кілометрів від лінії фронту. Це той, який виробляє вибухівку, боєприпаси, пороха. Тобто ті е, елементи, які сьогодні надкритичні або для зброї, для систем наведення, відповідно для забезпечення соляркою, бензином, мастилами всіх видів озброєння, техніки, боєприпасів. І, зрозуміло, ми починаємо більш широкий формат наносити удари по конкретним аеродромам, як стратегічним, так і тактичним, пусковим установкам дронів і, відповідно, всім центрам, які знаходяться на відстані дій наших дронів і ракет. Це центри керування, як ми накрили в Криму буквально е, позавчора в Севастополі Чорноморським флотом. Це штаби, які ми накрили в Луганщині і інших місцях, це вже при фронтовій зоні. Це концентрація резервів на підходах, де велике об'єднання військовиків і, відповідно, штаби, і зброя, техніка. Це те, що приносить величезні втрати до фронту. Єдине, щоб зараз це йшло в розвиток. Поступовий переход до масштабування і цих засобів, і саме головне, удари по конкретним об'єктам, які суттєво впливають на можливості ворога. Бачите, навіть літній наступ не зміг реалізуватися за рахунок суттєво зменшення ресурсів і, зрозуміло, те, що наші бійці і командири виконують завдання на фронті, знищуючи леву частку живої сили. Зараз поповнення якісним складом для пробл-, для Росії проблематично. Ми щоденно знищуємо до тисячі осіб, і, як ми вже визначали, за вісім місяців до трьохсот тисяч. Практично десять армій. Їх поповнити новітніми е, і засобами озброєння, забезпечення те, що ми говоримо, технікою, озброєння, тим більше нафтопродуктами, які їх рухають, і живим складом, який готовий до бою, дуже складно. В окремих секторах, да, це їм удається. А так це непідготовлене гарматне. Буквально сьогодні демонстрували військовополонених, які вказували, що підготовка йшла два-три дні, а дехто навіть не стріляв з автомата. Оце є такий вже підхід. Треба користуватися цим для ефективної роботи як на фронті, так і по тилах.
Почули вас. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Микола Маломуж, генерал української армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України, був з нами на прямому зв'язку.